Закон України про національну поліцію, я його повторю, хтось може вивчає разом зі мною, хтось, ну, пишіть коментарі. Розділ 3 називається «Система поліції та статус поліцейських». Так, 13 і 14 статтю зараз прочитаємо. І, ну, може, щось прокоментуємо. Так, 13 стаття називається «Загальна система поліції». Що ж в ній написано? Ну, я то розумію, я вже читав її. Зараз кому цікаво, то дізнається. Перший пункт. Система поліції складають. І от ідуть підпункти. Перший підпункт – центральний орган управління поліцією. І другий підпункт – територіальні органи поліції. Далі йде другий пункт статті 13. До складу апарату центрального органу управління поліцією входять організаційно поєднані структурні підрозділи, що забезпечують діяльність керівництва поліції, керівника поліції, а також виконання покладених на поліцію завдань. Третій пункт. У складі поліції функціонують. От це цікаво. Перше – кримінальна поліція. Чи знали ви про це? Друге – патрульна поліція. Третє – органи досудового розслідування. Четверте – поліція охорони. П'яте – спеціальна поліція. Що ж то за спеціальна поліція така? І шосте – поліція особливого призначення. Ось є такі. Так, четвертий пункт статті номер 13. У системі поліції можуть утворюватися науково-дослідні установи та установи забезпечення. Є така. І ось п'ятий підпункт дуже цікавий. Загальна чисельність поліції, що утримується за рахунок коштів державного бюджету України до 1 січня 2018 року, не може перевищувати 140 тисяч осіб. Ну, не може перевищувати, то зрозуміло, скільки їх в наявності є, ну, мабуть, завжди кількість змінюється, ну, але не більше 140 тисяч. Це чисельність поліції, чисельність, що утримується за рахунок коштів державного бюджету України. Цікаво, а є якась поліція, яка утримується не за рахунок державного бюджету України? Це питання, до речі. Так, стаття 14. Центральний орган управління поліції. Ось. Перший пункт. Структуру центрального органу управління поліції затверджує керівник поліції за погодженням з міністром внутрішніх справ України. Ну, це зрозуміло. Другий пункт. Штатний розпис. Штат поліції затверджує керівник поліції. І третій пункт. Кошторис поліції затверджує керівник поліції за погодженням з міністром внутрішніх справ України.
Кошторис поліції. Ну, а може, якась бухгалтерія ще повинна бути, чи фінансисти якісь. Ну, <laughs> тут цікаве таке питання. Кошторис поліції затверджує керівник поліції за погодженням з міністром внутрішніх справ України. А якщо вони не розуміються на тому, чи повинні розумітись? Ну, ладно, то таке вже, то вже інші питання. Ну, напишіть свої думки, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал.